У маленького курчатка коло кладки біла хатка, а від хатки до дороги стежка стелиться під ноги. Із розчинених воріт вируша курчатко в світ. Йде, а сонечко згори заглядає у двори, розсипає по лужку квіти в жовтому пилку.
Якби
Зітха курчатка.
колівце мені у хатку.
Жовту фарбу сонечко нам подарувала, і курчат маленьких ми розмалювали. Разом, як курчатка, затанцюєм ми. Дякуємо сонечку, дякуємо весні. Жовту фарбу сонечко нам подарувала, і кульбабки жовті ми розмалювали. Разом, як кульбабки, затанцюєм ми. Дякуємо сонечку, дякуємо весні. А стежиночка в'юнка далі, далі утіка, між травицею травою, між зеленою густою.
Я, от якби
Зітха курчатка.
колівце мені на хатку.
Тут стежиночка мала до струмочка довела, а в струмочку небо синє, в кожній світиться краплині.
От якби
Зітха курчатка.
колівце у хатку.
Далі пагорбок, пеньок, під пеньком товстун грибок. У коричневій шапчині став на варті при стежині.
От якби
Зітха курчатко.
кольце мені на хатку.
На галявці, на осонні спілі ягоди червоні.
Я, от якби
Зітха курчатко.
кольце мені на хатку.
Навесні малята вийшли погуляти, на галявинку прийшли, квіточку знайшли. А якого ж кольору та квіточка? Ой ля-ля, ой ля-ля, квіточка маленька, ой ля-ля, ой ля-ля, квітка червоненька.
Так ішло воно, дивилось, доки добре натомилось. Через поле, через сад повернулося назад. А як сонечко зайшло, спати в ліжечко лягло. Люлі, люлі, спить курчатко. Сонце встало, йде на кладку. Ближче, ближче підійшло, диво пензлика взяло, в чисті барви умочало, хатку всю розмалювало.
Тук.
Прокинулась курчатко, вийшло, глядь,
Оце так хатка.
засміялася.
Чудова, вже не біла, а кольорова. Як же звуться кольори? Запитав дітвори. Хто зуміє їх назвати?
Пити в хаті, гостювати.